На Великдень пташка навіть гніздечка не в'є. Ну а звідки та пташка знає про Великдень, думала я дитиною, і все розпитувала в тата. Чистий четвер мама пекла паски зі самого раночку. Тато водив ковбаски з шинками і шпондерком. Прибиранням займалася в основному я. Мама завжди молилась перед тим, як пекти паски, і переживала сильно, щоб вони не потріскали. То вже потім ми жартували, що якщо паска трісне в духовці, то вона зашкірена, сміється так сильно. Прикрашала мама пасочки візерунками з прісного тіста. Я так і не навчилась цього робити. В Страсну п'ятницю обов'язково всі ми йшли до плащаниці. Одного року на Великдень випав сніг, то мама казала: хто з вас не ходив до плащаниці, признавайтесь, тому й сніг випав. Отак можна було і попастися. Ще обов'язковою була сповідь до початку Страсного тижня. Субота день був найдовшим. Заключне прибирання в хаті, на подвірку, на вулицю, перемастити пляцки кремами – то була моя робота. Піти посвятити пасочку і ще холодець. Коли вже мама порозливала в тарілки, далі був наш з татом час. Ви будете сміятися, але обирати кісточки з холодцю – то така забавка, деколи тато бубонів на маму, що вона залишила цілком голі кістки, на що мама казала, то я на другий раз зроблю голий холодець, а ти будеш м'ясо їсти. Ще в суботу з вечора готувалось вбрання до церкви в неділю. Я прасувала все, кому що вбратися. Тато чистив взуття. В нас на подвірку стояв великий пеньок, який слугував столиком. Тато сідав за нього і пастував до блиску взуття, і собі, і мамі, і нам, як треба було. То в мене від тата, напевно, передалося, бо я також люблю чистити взуття. А потім тато за тим пеньком чистив собі нігті. О, то я дуже добре пам'ятаю. Знаєте чим? Напильником. Такий інструмент господарсько-будівельний. Тато в мене був дуже міцним чоловіком, тому пилочка йому не пасувала. Ще обов'язково всі мали бути викупані з вечора суботи. Тато навіть голився, і тоді він знов-таки казав: на Великдень пташка навіть гніздечка не в'є. Все треба було зробити до Великодня. В неділю вдосвідка на шосту годину ранку ми йшли до церкви на великодню літургію. Коли приходили додому, віталися ще раз між собою «Христос воскрес» і збиралися до столу снідати. Починали з молитви, свяченого яйця, паски, а далі вже за програмою. Назвіть весь список.
Ще були гаївки біля церкви, ходили дзвонити в дзвони церковні. Неділя то був день з родиною, найближчими. На другий день Великодня до нас приходили гості, але зранку був справжнісінький обливаний понеділок. Знаєте, хто найбільше готувався до нього? Мій тато. І уникнути його обливань не вдавалось нікому з нас. Ех, приємні спогади, що зігрівають за будь-яких умов. А що сьогодні? Мій Великдень зі мною, з вдячністю до моїх батьків. Я менше готую та більше розумію істину Великодня, але пасочки печу, щоб відчувати запах дому. Дякую вам, і хай у ваших родинах завжди буде тепло, яке ніколи не загубиться.